Якби я був хмарою. Угу. Якби я був хмарою, я розірвався б на тисячу шматочків заради тебе. Я стрімко зірвався б дощем, щоб змити геть пил на твоєму шляху перед тобою. Я освіжив би повітря, яким ти дихаєш, і кожною краплиною, що торкнулася б твого тіла, я б тебе цілував.
Якби я був сонячним променем.
Якби я був сонячним променем після літньої грози, я кинувся б у веселку, щоб розмалювати світ для тебе барвами. Вранці, крізь вікно твоїх покоїв, я лоскотав би тобі носа, доки ти не прокинешся. На стежках, якими ти йдеш, я танцював би на землі перед тобою. А якби ти захотів відпочити на лавці в парку, я лагідно огортав би тебе теплом. Якби я був вітром, якби я був вітром, якби я був вітром.
Якби я був вітром, я грався б твоїм волоссям. На важких дорогах я сильно підштовхував би тебе спину, щоб тобі було легше йти вперед. Листя з дерев я збирав би перед тобою і тільки для тебе змушував би його кружляти по колу. Я здіймав би в деревах шелест, щоб мелодія тебе розважала. А як би ти захотів задрімати в гарний літній післяобідній час, я тихо й прохолодно обвівав би тебе.
Якби я був зимою, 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 якби я був зимою.
Якби я був зимою, я зачарував би ліс для тебе. Я міг би вже зранку вбрати його в біле і усюди показуватися тобі в мерехтінні крижаних кристалів, бурхливим водам струмка. Я змерзлим холодом наказав би спинитися, лише щоб ти міг перейти його сухо й легше. Тварини лісу на твоє захоплення на тлі моєї білої куліси виглядали б ще гарніше. Сонце я старанно відбивав би лише, щоб ти не змерз. Я спонукав би дітей на твою радість гратися зі снігом і проводжав би тебе додому ще з цим враженням. А якби ти тоді подивився у вікно, там стояв би для тебе сніговик.
Він міг би нагадати тобі про той гарний день і про те, що мені було так важливо показати. Якби я був зимою, якби я був зимою, якби я був зимою.